Новостворений навчальний центр тактичної медицини в селищі Десна на Чернігівщині навчатиме військових медиків надавати допомогу на полі бою за стандартами НАТО. Перший навчальний курс для здобуття кваліфікації "бойовий медик" триватиме 16 тижнів. Загалом до кінця року центр планує підготувати понад 200 фахівців.
Прийнято рішення про, скажімо так, на базі медичної роти відпрацювання суттєво нової програми, яка надасть можливість готувати наших медичних фахівців на рівні взводу. В подальшому ті фахівці, які здадуть іспити, будуть переведені для подальшого проходження в Центр тактичної медицини. І вже по закінченню його вони або отримують сертифікат своєї навченості, яке надасть їм право, юридичне право надавати допомогу. А ті, які будуть найбільш методично підготовлені, вони залишаться тут на посадах інструкторів і будуть проводити заняття вже з наступним набором тих фахівців, які будуть приходити сюди з військ.
Навчальний центр тактичної медицини створений за підтримки США, Канади та Великобританії. На першому етапі підготували інструкторів, які в подальшому відточували свої навички на передовій, в евакуаційних бригадах та військових госпіталях.
Тактична медицина, вона більш направлена вже на війну. То в нас те, як навчали раніше, воно не було розраховане саме на такі поранення. То Україна не була готова до того, що буде війна і що потрібно буде використовувати турнікети, про які ще ніхто не знав. Я сама дізналася вже на навчаннях, де вчили просто цивільних в такій тактичній медицині. І там я дізналася дуже багато таких речей, про які я просто не чула.
Навчальний курс забезпечує не лише професійну підготовку, але й фізичне та психологічне загартування. Найголовнішою вимогою до кандидатів є висока мотивація.
За натівською системою, світовою системою, медики взводні, а це зазвичай люди без медичної освіти. Тобто нам не треба людину, яка буде працювати на рівні взводу, на рівні роти. Нам не треба, щоб вона навчалася 8-10 років, там 4-5 років, навіть якщо це фельдшер у вузі. Йому треба швидко пройти фахову підготовку, так само, як у нас фахова підготовка є зенітчики, гранатометники, снайпери, і відправлятися у бій.
Донедавна ця ланка була фактично відсутня в українському війську. Завдяки ж появі спеціалізованого навчального центру медицина наблизиться до поранених і підвищить їхні шанси на порятунок. Ігор Березинський, Олександр Візгін, Військове телебачення.